А чи потрібно прищіплювати диню, а чи потрібно пасинкувати кавун, а чи треба обрізати плоди на кавунові вишні, чи треба обрізати пагони на дині? Боже, мене вже сьогодні голова кипить з цих питань. Ну хто вам оце показує? Це ці люди, в яких на городі е, тридцять цих кущів, яким нема чого займатися, чого робити, вони йдуть, общіпують ту диню, чи йдуть, обломують того кавуна, пасинкують, обрізають і так далі, бо їм немає чого робити, вони тим займаються. Ви ото дивитесь і ото за ними те саме хочеться робити. Ну скажіть, пожалуйста, на полі хтось пасинкує ту диню чи обрізає того ті пасинки на тому кавуні? Ну, люди добрі, ну це просто капець. Не потрібно цього робити. Давайте раз і назавжди закриваємо це питання. Не потрібно. Якщо рослина бачить, що вона і відчуває, що вона може витягнути два плоди, вона буде тягнути два плоди. Якщо в неї ще буде десяток, вона їх просто скине. Це рівноцінно тому, що ви візьмете їх пообламуєте. Ну, типу, розумієте? Дивіться, в нас в тому році на кавунах вона витягувала два плоди, там третій була витягувала, четвертий маленький вона просто скидала. А якби я ж пічкав їх хімічними добривами мінеральними, то вона б і їх би витягнула б. Ну ось, але просто цього не робилося. От і все. Ну, хочеться вам, немає вам чого робити. Ну підіть, пообрізайте, поприщіплюйте, по, поламайте того кавуна. Я ще в тіктоці бачив на Трипільський двір вообще. Нема завязі на кавунові, що нам зробити? Мені підказали обрізати по пів пагона. Пішов по кавунові, пів пагона пообрізав. Дивлюсь те відео і думаю, боже, а що ви робите? Хто вам це порадив? Бо немає завязі. Так дайте йому бору, та й буде завязь. Чи він зав'яжеться з неба якогось? Ну це просто якийсь капець. Просто капець.